Всім добрий день, що? Всім добрий вечір. Не знаю, коли ви це дивитеся, але всім привіт, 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 привіт. Так, продовжуємо розбирати patch сім тридцять дев'ять, да? І зараз ми будемо дивитися за чим? Правильно, за змінами, власне, в мапі. Сюди я ще добавлю різні прикольчики, які Valve також подобавляли. Швиденько вам, напевно, скажу про них. Поки відтисну паузу. Один, насправді, з найважливіших із тих, які мені сподобались найбільше, це те, що отут є тепер кнопка Buyback Protection. Hold Shift to temporary lock or unlock. Ви клікаєте Shift і чуєте оцей звук, так? Тепер, коли, наприклад, мій байбек тут коштує сім тисяч вісімсот дев'яносто два золота. І якщо, наприклад, я щось купую, я ніколи не потрачу ці гроші. Тобто я можу просто скупити все там, коли я подобавляв собі там отак сюди, та воно скупить абсолютно всі артефакти, але до границі байбеку.
Thirty seconds to battle.
Це дуже прикольна штука, насправді, мені прям сподобалось, я б, напевно, виділив її, не знаю, як одну з найперших і реально найімбовіших штук, дуже корисна. От це сталося після гри, де руська команда Б Б там програла гру через те, що в Дума неправильно показувався байбек, і Valve додавали цю штуку.
Now the battle begins.
Е, я думаю, це було основою причиною, але в загальному оцей lock дуже і дуже класна штучка.
Jackson's been waiting all day for this.
Е, один також з моментів, які прикольні доба-, прикольні додавали, тепер, коли помирає Торментор, з'являється звук на мапі. От ви чуєте, коли вбили Торментор, теж корисно, просто собі такий оп, факт, все, Торментор помер. Е, зміна не особлива, але така казуально приємна, це явний о, е, лайк. Е, також цікавий, до речі, момент, що тепер отут, як ви бачите, та, отут ніч, наприклад, зараз. І якщо в грі є там Фенікс, Луна, Найтсталкер, якщо вони міняють день на ніч або ніч на день, це буде показуватись отут вверху і показуватись, чому це сталося. Чому з... Не те, що воно там по грі змінилося, а який герой це змінив, теж такий прикольний насправді момент, то, як на мене, гарна штучка, ну я особисто для себе це е, е, відмітив. Тепер, коли ви дивитесь якусь гру, наприклад, ваш друг там грає на пуджі, розвалює на мідочку, там хукає всіх, ви хочете подивитися його гру, і паралельно тепер можна буде натиснути пошук і одночасно шукати гру і дивитися за тим, як він там хукає ворогів з чином на фонтани і тому подібне. Теж прикольний насправді момент. Тепер, коли є вор-, бігає ворог, да, в нього в інвентарі є Аегіс, коли ви пінгуєте на цей Аегіс для своїх тімейтів, буде в чаті показуватись о, також таймер, скільки часу лишилося до кінця егіди. Це теж о, прикольна історія. От.
Дуже е, мені особисто сподобалась така штучка, як післяматчова статистика, наприклад, та, ви заходите сюди, тут додали трошки там сяйва, да, показують там win probability, всяке золото, показують нетворси. Взагалі ця штучка стала якось плавніше їздити, трошки цікавіше, по рівню гравця, по предметах, по шкода героям виділили, раніше вона була отут, раніше вона була отут, вона і так є, але зараз це можна буде дивитися звідси.
Your bottom tower is under attack.
І цікава насправді інфографіка дивитись за тим, як взагалі ця шкода по грі о, змінювалася. Е, от. Сюди також додали різні приколяси по типу там right-click а і так далі, теж цікаво. Ну, взагалі трошечки пропрацювали оцю статистику. Насправді могли додати більше, особливо для юзерів Dota Плюса, ну але окей, як мінімум написали про варди отут. Правда, от, наприклад, отриманий досвід два і два відсотки інше. Що це таке? Це лишиться поки загадкою для наступного патчу. Якщо не помиляюся, я, я так розумію, що так, буде показаний шлях на мінімапі, коли ви кудись біжите.
Defend your bottom tower.
Якщо, як, якщо не помиляюсь, це буде отак, on my way, on my way, да?
You're right, Jax, they really should do something about that.
І я от біжу отак, і воно от доволі цікаво виглядає. <clears throat> Оп, і на мінімапі показується, куди я біжу. Насправді прикольна штука, тому що мінімапа важливий взагалі елемент гри, на неї треба дивитися частіше, і насправді доволі цікава зміна.
You know that all-important middle tower of yours? Yeah, it's mine.
От, <clears throat> це також важливий насправді момент. Стоп, я не туди побіг. Е, важливий момент, тому що наступна казуальщина, яку додали, це от о, нове колесо. Виглядає доволі цікаво, трошки малюночків оцих подобавляли, про варди, про ворожі варди. Мені подобається насправді, звук інший, виглядає цікаво, ти швидше на це реагуєш. Мається на увазі, якщо там тобі хтось пінгує, да, що там обережно тут, ти можеш швидше на це зреагувати. Звичайно, вона там за декілька разів звикнеться, і ви вже будете по дефолту цим користуватися, але як мінімум, от оце дуже явно натякає на те, що тут enemy ward, або ну, вам треба мати свій вард отут. В загальному такі приємні в цьому плані зміни мені насправді подобаються. Найгіршою зміною я рахую зміну оцього. <clears throat> Те, що поміняло оцей інтерфейс, як на мене, це ну, вперше я сюди зайшов, просто вирви око, от воно тепер все вниз, а не горизонтально.
Your middle tower is under attack.
Я єдине добре, що тут додали пошук, можна буде шукати, що ти хочеш, але якщо в мене зараз десь злетять настройки, все, благословляю, до побачення. Я сім років буду в цьому розбиратися, це, ну, не знаю, для молодіжі, я старша людина, на що вони це поміняли. Так, це такі мінімальні моменти, які в доті змінили, це прикольно, мені подобається. Тепер, супер важлива історія, зміна мапи. Зміна мапи. Поїхали, почнемо з Radiant сторони. Перше, куди ми прибігаємо, це е, Тазик з лотосами. Що хочеться для початку сказати? В першу чергу додали, за відчуттями, я от помотав вчора в лобі, за відчуттями додали масштабу в мапі. Да? Вона і так була велика, але зараз є відчуття, от оця зона стала більша, і тобі прям треба багато петляти, да? Ну я ще, звичайно, без буца, але багато петляти для того, щоб добігти от, власне, сюди. От, мені здається, це прикольно, так має бути. От, так має бути. Е, оця area стала більшою. Це цікавіше, в першу чергу для вардів, тому що вардів стало більше. От на офлейнера, на офлейнера тепер цікавіше нападати, як на мене, тому що, дивіться, от одне сентрі, якщо офлейнер ставить, ну, блін, задевардити насправді важкувато. Е, от без використання сокирки варда прикольного не знайшов, але якщо я знайшов, поки вам не покажу. Але в загальному стало цікаво ходити, контестити лотус, плюс тепер тут важливо насправді вардити, щоб бачити перетяжки з Твінгейта, з подвійного порталу, і зміна насправді прикольна.
Your middle tower is under attack.
Також є певна зміна в маленькому кемпі.
You know, Jess would take care of that.
От вони його о, трохи розвернули, поміняли, додали тут дерев, знову ж таки зробили все ширшим, більшим, таким, я би сказав, трохи додали простору на мапі, таких лан- ланів е, великих, степів і так далі.
If the price is right. You realise your middle tower's under attack?
По них е, прикольно мовитися, тому подібне.
Defend your middle tower.
Тут пулити все ще аналогічно так само, просто воно все стало трошки більшим, але подобається, що подобавляли оцих проходиків, тут мансити можна цікаво героями, воно так е- в загальному норм. Стало трошки рідше, власне, цих самих дерев, але, ну, не знаю, зміна доволі логічна, напевно, цікава. Мені здається, взагалі так раніше мало би бути, да, що е, воно має бути більшим. Але, ну окей, тут просто якщо так подивитись, да, то лінія взагалі отака малесенька стала. От я лінію пробіг отак. Ну, вона ж стала прям супер мала, і, як мені здається, зараз, особливо на ранній грі, варди на easy лейнах е, будуть дуже і дуже і дуже важливими. Тут насправді змін толком ніяких немає, все так, як і було, хайграунд лишився, трохи, знову ж таки, <clears throat> побільшало, тут дерева ніби як от змінили, їх стало трохи більше, бо, якщо не помиляюсь, цього не було. Я кожне дерево, вибачте, не відслідковував, ну, воно по звичці якось так о, виглядає, але <clears throat> важлива, напевно, зміна наступна, це трійка, або ваша двійка за Radiant. Добавили отут о, проходик, тепер їх, грубо кажучи, три, три підйоми, три спуски, коли ви граєте за Radiant сторону.
Е, ну, за відчуттям скажу вам так, от тут просто нереально величезний плацдарм. Як тепер це девардити, я, якщо чесно, без поняття. От, <clears throat> треба, я вчора так прикидав, для того, щоб зняти, прям засвітити все, тепер трійку в двійку, трійку треба провести кур'єра, щоб засвітити ХГ і мінімум витратити три сентрі. Що тут є один цікавий вард, але поки його не буду показувати, я хочу награти трошки більше і відео про варди зробити інше. Але в загальному <clears throat> повернусь до того, що сказав Боті, як на мене, тут тепер потрібно більше вардів, тому що раніше як було?
Your middle tower is under attack.
Тут ваш керрі фармить, та? І тут заходять зі смока. Ну зараз, якщо ви стоїте, наприклад, в цій частині, отут десь, да? То ви можете і не заревілити їх, і не побачити. І вард капець як якось, ну, не знаю, мені здається, що е, ходити, бігати, гангати стало набагато прикольніше. І якщо чесно, тут не вистачає якогось ще маленького кемпа десь, не знаю. Бо така величезна територія, ну гляньте, отут просто додавали які е, такі величезні е, площадки для забігів і тому подібне, а фармити там, ну, одні еншенти і так далі, ну, якесь о, таке собі.
Your bottom tower is under attack.
Так, о, з Віздом нічого не міняли, з Віздом нічого не міняли. Тут аналогічна ситуація, як і в боті з Радіантами. Нічого також, о, ну, не те, що не змінилось, така сама, так само стало трохи більше. Е, правда, отут, як на мене, як на мене, да, о, лінія ніби як більше, ніж тут. Знову ж таки, за відчуттями. За відчуттями, до речі, Radiant стояти як було зручніше, так і стало. Не знаю, ну, мені, я от побігав отут, якось пулити сюди, комфортніше трохи, не знаю. Але за Dire сторону аналогічна ситуація, потрібно буде ставити вард на гейти обов'язково, тому що отут два дерева такі, да, з цих двох дерев можна нападати, звідси всі звикли нападати.
Your middle tower is under attack.
Тепер, насправді, обидві ізі лінії, з того, із-за того, що стало все більшим, як на мене, стали вразливіші.
Your middle tower is under attack. Looks like the end of a beautiful friendship.
Да, стали вразливіші. Так, насправді, ще один момент.
You realize your middle tower is under attack.
Е- Тут трійка ніби така, як і була, да, тут теж три підйоми, але от якщо насправді порівняти, да, то це ж виглядає абсолютно, як на мене, інакше, тому що тут три підйоми отак в ряд ідуть, а тут от один, два, три, чотири, п'ять, і воно, почекайте, один, два, три, чотири, п'ять, шість взагалі. Е, намагаються вони кожен раз якось підзеркалити частини мапи, але Не виходить насправді. Так, ну, напевно, найбільші зміни це обидві easy лінії, територія Лотосу, територія Лотосу і отут то small кемпів. Знову ж таки, більше плейсів для вардів можна познаходити, якихось цікавих, стандартні всі лишилися, але і нових можна трошки більше е- знайти. Трошки більше знайти. На цьому, напевно, все. Я ніби так е- попробігав мапу, ніби все більш-менш вам показав, сам подивився ще раз, сам побачив.
Defend your middle tower. Why does that tower even talk?
Да, на цьому все. Що, чат, то дякую всім, що дивитесь цей канал, дякую, що підписуєтесь, дякую, що приходите на Twitch канал, на самі стріми. Е, що, всього вам найліпшого, багато ем ем ерів і пока-пока. Десь побачимось, почуємось.